Про нього знає багато хто, але його твори так і не війшли до шкільної програми з української літератури, ні в обов'язкові, ні в факультативні теми. Якщо з книгами Володимира Владка, про якого ми вже сьогодні згадували, все більш-менш зрозуміло, і там одна з причин надлишок радянщини, то тут не все так просто. На думку знавців, Бердника не вивчають у школі через незручність його тематики, складність і нестандартність стилю, а також перевантаженість програми. Але наразі все частіше говорять, що його варто повернути хоча б у позакласне читання, адже він один з небагатьох українських фантастів світового рівня. Сподіваюсь, це таки станеться. Загалом для мене дивно, що така визначна особистість знаходиться десь в тіні. Адже готуючи текст до цього відео, сценаристка не знайшла жодного ролику на YouTube про письменника.